Так, добрий раночок, ми з України. От, хочу взяти свій врожай. Вчора пізненько з села приїхали, поки я ще тут дорвала. От, не встигла зняти. Це врожай із села, із теплиці, все разом зложила. Ось так. Ось це стільки в мене черіків вродило. Гляньте. Все чері. Це такі середненькі сливки. Це ось великі. Це жовті, чисто жовті, так. І тут такі величезні. Ось так. Огірочки два ящички, там ще внизу. От. І кукурузка, звичайно. Ось такий мішок повний. І ще маленький, бо туди не влізло. Ось так. Хочу зняти, що у нас по погоді. По погоді у нас страшно щось робиться. Ой, температура зашкалює, не знаю навіть скільки градусів, і страшний вітер. Просто страшний. Ну, градусів сорок десь на сонці у нас є. Ой. Вітер страшнючий, пече. Ось таке. Ну і зараз буде рецептик для тих, у кого так багато кукурузи, як оце у мене. Це все почистили. Це такий мішок очистки у нас получився. Значить, рецепт буде такий. Кукурузу консервувати буду початками цілими. От, і складати будемо в бутильки. Трьохлітрові бутильки. Цілу кукурузку отак от. Ой, жаріща у нас страшна. Так, е, спочатку що треба зробити? Ну, звичайно, почистити добре кукурузку, щоб чистенька була. І складаємо її в кастрюлю велику. І будемо її зараз варити. Варити будемо десь хвилин двадцять. Хвилин двадцять проварю її без нічого. Просто кукуруза і водичка.
Так, після того, як наша кукурузка зварилася, відварилася двадцять хвилин, ми складаємо її в бутильочки. Ось так. Ой, бачите, як ми спасаємося від жари. Хто мене дивиться, знає, це моя поливалка для газону. Ось така. От ми її тут в дворі повісили. І шикарно, я вам скажу. <clears throat> Дуже прикольно, все он мокре. Ух! При тому, що на дворі в нас сорок градусів жари, у нас добренько. Так, складаємо кукурудзу. Зараз будемо додавати спеції. Зараз я зніму. Так, і тепер на бутильок наш з кукурудзою ми додаємо дві столові ложки сіль, по дві, і чотири столові ложки цукру на бутильок трьохлітровий. Ось так. Так, вже попутно помідорки чері вже закатані, ставимо під простирадличко до повного вистигання. Ось такі. Це з кетчупом чилі, це звичайні. А ще, значить, що я придумала? Хочу ще зробити малосольні огірочки, ось такі зібрала маленькі. От. Хочу намалосолити. І зробити малосольні помідорки. Ось теж такі маленькі зібрала, щоб вони скоріше. От. А буду я їх робити з ось такою водою. Вода питна, оброблена, сильно газована. Я вже вам якось рекламувала такий спосіб, я робила вже не один раз. Дуже класний спосіб. Дуже мені подобається. Довго лежать і, і дуже смачні. Так, значить, буду солити. От я сьогодні лінтяйка, я знайшла в себе цей суміш спеціальну. От, засипала її. Там все є. Тобто і листя смородини, і листя вишні, все там є. От я її просто засипала, зараз наб'ю бутильочки. І е, помідорки я проколю зубочисткою. І багато так отворів зроблю, щоб вони скоріше і добре пропитались. Так, що я ще зробила? Я додала часничку, десь по пів голівки на е, бутильок. Значить, е, по три столові ложки солі і в помідори ще додала одну столову ложку цукру. Ось так. І зараз буду заливати мінеральною водою.
Ну і що, залила і бігом накрила кришечками, щоб не виходив газ. Ось так. Я неправильно сказала, не мінеральна вода, а вода саме питна, сильно газована, не мінеральна. У мене за тебе. Ось так. І буду бовтати періодично. Зараз поставлю десь годинки чотири-п'ять, вони в мене отак постоять. І періодично буду ходити бовтати, щоб добре роз, роз, розтворилась соль і цукор. Ось так. Так, дивіться, вже побовтала. Тільки треба крепко тримати кришку, бо її зриває. При, при бовтанні зриває кришку, треба її крепко тримати. <coughs> Так, тримаю чотири-п'ять годинок, тоді ставлю в холодильник і все. Тобто, якщо я сьогодні з вечора зробила, завтра зранку вже можна їсти. Так, дивіться, в мене є готові. Робила я їх десь неділі дві вже пройшло. А може і більше. Ні, неділі дві десь. І послухайте. М? Який хруст. Яка бомба. Вони не перекисають, тому що в холодильнику стоять. Та я вам кажу, це просто, ну. М. Ну і коли вже кинули спеції всі, тобто сіль, цукор, в бутильочок треба додати п'ятдесят мілілітрів уксусу, оцту дев'ятипроцентного. Сюди додаємо. От, і заливаємо е, кип'ячою водою, тобто кип'ятком. Закипіла водичка і відразу заливаємо повні бутильки. Накриваємо кришечкою, е, ставимо у велику кастрюлю, у мене ось така здорова, в яку в мене влізло чотири бутлі. Так, на дно, звичайно, кладемо тряпочку. От, і заливаємо потім е, теплою водою, е, більше половини десь. Ну, десь так, щоб одна третя бутилька була не покрита водою. Заливаємо і ставимо наші бутильочки стерилізуватися на сорок хвилин. сорок хвилин, хвилин стерилізація ось цієї нашої кукурузки. Після того, як сорок минут ми простерилізували наші бутильочки, витягаємо їх і закатуємо. І все. Перевертаємо, накриваємо тепленьким одіялком до повного вистигання.